Слава Україні, брати і сестри українці! Господь завжди на покрову дарує нам чудову погоду. Чи це сонечко, чи навіть якщо моросить дощ, все одно це є велике свято для нас усіх українців. Це є свято українського духу. Це є свято величі нашої перемоги. Сьогодні дуже прикро, але нам не вдалося спільно разом дотиснути цей парламент, проголосувати за закон про визнання вояків ОУН УПА борцями за державну незалежність України. Але з іншої сторони, я хочу вам сказати, що навіть той сам факт, що ми заставили сім разів ставити питання на голосування, і навіть один раз ми отримали двісті двадцять голосів, буквально шість голосів не вистачило для того, щоб внести в порядок денний, це вже є поступ вперед, товариство. Бо я вам нагадаю, не все зразу вирішується. Ви пам'ятаєте, як ми, націоналісти, свободівці, десяток років тому назад, п'ятнадцять, двадцять років тому назад, зрештою, вчора ми з вами тринадцятого жовтня святкували день народження нашої партії. Саме тринадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року відбувся установчий з'їзд, коли утворилося наше об'єднання. І тоді, в дев'яносто першому році, ми виходили до людей і казали: ми українські націоналісти. Що нам тоді говорили? Та ви провокатори. Коли ми тоді віталися: слава Україні! І нам відповідали: героям слава! Що нам тоді казали? Ви провокатори, ви на Москву працюєте. А тепер що? Тепер гаслом «Слава Україні! Героям слава!» вітається вся Україна. І ніхто вже нікого не називає провокаторами. Тому що ми націоналісти, ми є першопроходцями. Ми перші завжди говоримо правду і піднімаємо на наші знамена наші українські національні патріотичні гасла. І якщо спочатку навіть багато хто критикує, не сприймають тих ідей, то потім проходить місяць, проходить рік, проходить десять років часу, і таки визнають, що це є ідеї правильні. Більше того, навіть наші політичні опоненти беруть наші націоналістичні гасла собі на знамена і видають їх за свої гасла. Але наше завдання – то, що ми зараз робимо.
Ми вміємо нашу ідеологію, наші життєві принципи поширювати по всьому суспільству до цього часу, поки вся українська нація не починає сприймати всі ці наші гасла, всі ці наші життєві принципи, ідеали, наш світогляд як свій світогляд. І, власне, в цьому і є наша перемога. Коли раніше ми тільки згадували за ОУН-УПА, багато хто не хотів і слухати. Я пам'ятаю перші марші тут, по Києву, по українській столиці, коли ми йшли вулицями нашого славного Києва і роздавали газети, листівки, інформаційні повідомлення про УПА. Багато людей просто не знало, що це таке. А сьогодні, врахуйте, ми отримали двісті двадцять таких голосів за визнання ОУН-УПА. Ще трошки не вдалося дотиснути. Але дотиснемо наступний парламент. Бо в наступному парламенті мають бути більше свободівців, має бути більше націоналістів. І ви таке напевно знаєте, що окрім свободи, навряд чи хтось інший буде так торпедувати і протискувати національні питання. Саме тому нам потрібно більше рішучих свободівських голосів. Через тиждень вибори, десять днів. Не дуже хочеться говорити сьогодні, в цей святковий день, коли ми вшановуємо наших героїв, в цей трагічний день, коли ми оплакуємо героїв Майдану, героїв Східного фронту і згадуємо героїв Української повстанської армії. В цей день, де переплітаються сльози і посмішки, гордість і туга. Не хочеться говорити про вибори. Але таке два слова скажу, бо це є дуже важливо. Бо від того, яким буде наступний парламент, буде залежати, яка буде українська держава. Я хочу вам всім нагадати, ми з вами виходили всі на Майдан. І особливо це пам'ятає Svoboda. Ми боролися за зміну системи влади. Але що треба зробити, щоб ця влада змінилася? Недостатньо буде одного закону ухвалити. Навіть закону про люстрацію чи про боротьбу з корупцією. До речі, сьогодні було ухвалено ціла низка антикорупційних законів. Нам важлива ціла система. І ця система має полягати в трьох основних напрямках. Це люстрація, очищення влади, це деолігархізація і боротьба з корупційною системою. І це, нарешті, декомунізація. Дехто каже і звинувачує нас, мовляв, закони про ОУН-УПА, про заборону комуністичної партії сьогодні є неактуальними. Та актуальні вони, товариство. Бо без декомунізації, без героїзації наших упівців ніколи ми не зможемо змінити систему влади в Україні. Ніколи, запам'ятайте. Все це має бути в комплексі. Очищення влади, люстрація, боротьба з корупцією Деолігархізація і декомунізація. Все це має увійти в основу світогляду цілої нації. І ми, власне, боремося за те. Ми не виходимо на площі, не голосуємо правильно в парламенті тільки за якісь окремі напрямки роботи, тільки заради якихось кон'юнктурних питань, які можуть нам принести політичні дивіденди. Ми, націоналісти, для того й об'єдналися в велику родину свободівську, щоб системно боротися за реальні зміни в українській державі. І сьогодні ми, свободівці, ідучи на вибори, ми ж прекрасно розуміємо, що те, чого очікували від нас наші прихильники, які за нас голосували, ми таке виконали. А от згадайте, що було перед виборами дванадцятого року? Коли ми йшли на вибори, люди від нас чого вимагали? Вони від нас вимагали: піднімайте людей на боротьбу з режимом Януковича. І ми таки, ввійшовши в парламент, ми стали тим цементом, який об'єднав усі парламентські опозиційні сили проти Януковича. І повірте, не буде, не було би тоді свободи, не було би тої єдності. Ми встановили певну планку опозиційності. І в результаті навіть наші партнери «Батьківщина» і «Удар» вимушені були себе поводити в парламенті так, як поводила себе «Svoboda». А «Svoboda» себе поводила так, як треба було поводити себе, для того, щоб підірвати основи режиму Януковича. Це саме ми з вами розхитували отой човен януковичівського режиму, який таке рано чи пізно, але він наповнився водою. І при, при участі всього українського народу він таке втонув. Але ми були тими першими, які цеглинку за цеглинкою будували цей фундамент. Коли ми перші йшли в народ, віталися «Слава Україні», ми мали спротив, але ми далі йшли. До того часу, поки всі не почали вітатися. Ми таки були першими, коли відстоювали українські націоналістичні ідеали. І таки всі почали це сприймати. Пам'ятаєте, що говорили люди нам перед виборами дванадцятого року? Зробіть так, щоб опозицію регіонали не били. Пригадуєте? Регіонали фізично знищували опозицію, табуретками по голові лупили, понабирали тих всіх чемпіонів світу. Тільки через те, що зайшла «Svoboda» в парламент, перша націоналістична фракція, нам чого вдалося зробити? Ми зупинили фізичне побиття регіоналами опозицію. Після кількох співбесід безпосередніх з регіоналами вони зрозуміли, Що Svoboda завжди буде стояти на захисті національних ідеалів. І вони зрозуміли, що їхня переважаюча кількість нічого не може зробити проти українського патріотичного духу тридцяти шести народних депутатів від «Свободи», тридцять п'ять свободівців і тридцять шостий Руслан Кошулинський, який є позафракційний, бо є заступником голови парламенту. Далі, товариство, пригадуєте, що люди казали перед дванадцятим роком? Люди нам говорили, ідіть в парламент і зупиніть там тушок. І «Svoboda» таке це і зробила. «Svoboda» є тою фракцією, яка не мала, не має і ніколи не буде мати зрадників і тушок. Бо ми націоналісти, ми світоглядово є іншим. І найважніше, ми показали приклад нашим партнерам в перший день роботи сесії парламенту, як можна зупинити тушок. Йдеться про тих Табалових з Кіровоградщини. Після профілактичної співбесіди з ними і пропозиції вийти з сесійної зали через те, що вони негідники тушки, тема тушкування піднялася на публіку. Їм дороги не було проходу в Кіровограді. Та й зрештою інші тушки, список яких вже ходив по Верховній Раді, бо пам'ятаєте, що планував Янукович? Мати більше триста голосів за рахунок партії регіонів, комуністів і тушок. І їм цього не вдалося зробити. І як наслідок вони не мали конституційної більшості, не змогли змінювати Конституцію. І як наслідок Майдан, Революція Гідності і втеча Януковича. Далі, перед дванадцятим роком, нам люди казали, як можна слухати, коли в українському парламенті говорять з трибуни російською мовою. Svoboda, ми за вас голосуємо, зробіть щось. І ми таке зробили. Шумовим ефектом ми не давали можливість виступати російською мовою. І як наслідок, статистика, вперта річ, чітко говорить, в чотири рази більше виступів українською мовою в цьому парламенті, порівнюючи з іншим складом парламенту. І це також є заслуга «Свободи». Нам говорили перед виборами, ми не можемо дивитися, як депутати бігають і голосують один за одним. Таке добилися того, що максимально зменшили голосування за чужих. Більше того, «Svoboda» виявилася єдиною фракцією в парламенті, єдиною, я підкреслюю, в якої не зафіксували протягом всіх двох років жодного випадку голосування за когось. Більше того, ви знаєте, що ми виявилися найдисциплінованішою фракцією. Коли треба голосувати найважніші закони, і не тільки найважніші, а взагалі, «Svoboda» зазвичай стовідсотково присутня, та ще й одностайно голосує.
Якби всі фракції голосували так, як Svoboda, сто відсотків, сто відсотків, сто відсотків, то в нас би були зовсім інші зараз, можливо, і результати діяльності парламенту. Скільки законів не ухвалювали? двісті двадцять п'ять голосів, двісті двадцять чотири, он сьогодні.